Вітаю вас, друзі, на своєму YouTube каналі. І на YouTube каналі, вибачте. І якщо ви хочете, щоб саме до вас у будинок прилетіла ракета або шахед, або ще більше до вас, ваших близьких одночасно, то більше споживайте Пепсі, Кока-Колу, їжте батончики Марс, Снікерс, Наци, конхвети M&M's. Купуйте продукцію Procter Gamble, Johnson Johnson та ще багато різного, а також куріть цигарки, які виробляє компанія Philip Morris. Ви можете подивитися це з боку цигарок, яка компанія виготовляє цигарки, які ви палите, і взагалі палити шкідливо для вашого здоров'я, а то ще шкідливіше. То продовжуйте все це робити, і до вас неодмінно в один прекрасний момент прилетить бонус, зруйнує ваше житло, забере ваше життя, ваших близьких. Чому? Чому я так кажу? А тому що ці компанії до сих пір залишаються на російському ринку і сплатили більше мільярда доларів податків в російську казну, тим самим наповнивши її бюджет для того, щоб Росія і надалі могла виробляти собі зброю і вбивати наших людей, наших близьких і руйнувати нашу країну. Тому ви співучасник тероризму, який продовжується на Україні. Продовжуйте купувати і тим самим вбивати. Сподіваюся, найближчим часом всі, хто продовжує це робити, до вас прилетить бонус у вигляді шахеду або ракети. Перший коментар я закріплю на цю новину. Всім гарного дня. І взагалі, якщо у вас є ручки, можна зробити гарні напої, зробити цукерки, щось смаколики. Якщо у вас, звісно, ще й ручки ростуть із правильного місця, а не з одного. Всім гарного дня. На благо.